Всім добрий день, діти! Хто прийшов сьогодні на нове заняття, той дізнається, що ще можна робити з предметами, як іще їх порівнювати. І допоможе нам у цьому новий гість заняття. І так, зустрічайте. Загадка. Хто на кухні хазяйнує? Хто кастрюлями керує? Так. Хто смачні готує страви і пече пиріжки з приправою рум'яні? Так, це найсправжній майстер. Не відтянеш його з кухні навіть за вуха. І зовуть його, звичайно, так, діти, кухар. Українською мовою так буде кухар. Подивіться, який він молодець. Він ножем працює вправно, так, смачні готує страви. Ось такий він великий спеціаліст. І він сьогодні нам буде допомагати щось робити з предметами. Так, а якщо його справа – це кухня і предмети кухонні, то будуть які предмети? Так, ви вже зрозуміли. І так, у нас зараз на дошці є геометричні площинні фігури. А в руках у мене предмети, об'ємні предмети, так? Скажіть, будь ласка, як порівняти ці предмети? Ми завжди знаємо, що будь-яку групу предметів з іншою групою можна порівняти за кількістю. Тут мало, а площинних багато. А ще за формою, так, правильно, за розміром, за кольором, молодці. А ще пригадуємо, що можна робити ще з предметами, як вимірювати їх іще можна. Порівняти за довжиною. Так, одні довші, інші коротші, високі, нижче. Але ми ще й на минулому занятті вивчили, що можна ще робити, які виміри з предметами. Давайте пригадаємо. Ось зараз кухар нам показує два предмети зі своєї кухні. Так, це миска, так, і ложка. Ось два предмети. Порівнюємо їх. Вони різні, правильно. За кількістю однаково. Одна ложка, одна миска, а оце інше у них все різне. Що можна робити? Які виміри можна зробити з цими предметами? Так, це яка довга, а це яка? Яка миска? Кругленька, так. А ще, крім форми, що ще можна виміряти?
От ложку я беру і можна поміряти у неї що? Довжину. Вірно, молодці. Якщо у вас у всіх є ложка, можна взяти і зараз за допомогою інструмента, хором всі повторили, лінійка, виміряти довжину нашої ложки з вами. І так, вона дорівнює зараз 18 сантиметрів. Наша ложечка 18 сантиметрів. Скажіть, будь ласка, а що можна зробити, який вимір з мискою? Можна виміряти довжину? Ні. А що вимірюють цей предмет? Правильно, не такий площинний, як геометричні фігури, а який він? Об'ємний. Тобто його треба об'єм виміряти. Так, заміряти об'єм. Як можна це робити? Ми минулий раз казали з вами заповнити вірно. Чим заповнити? Не піском на кухні, навіщо нам пісок? Повітрям. Так, ви пригадали повітря. І ми з вами робили таку вправу. У кого в сім'ї, так, найбільші легені всередині, так, у нашого тіла є легені, які наповнюються повітрям, людина дихає. І в вашій сім'ї найбільша, пригадайте, у кого була об'єм легень, а у кого найменший. Тобто ми що робили? Заповнювали повітряну кулю всім повітрям, так, яке було у нас в легенях. І вимірювали, бачили, який об'єм. Так, ну миску ж не наповниш повітрям. Так, і ви пригадали, що заповнюють правильно чим? Водою. Так, і у нас з вами є такі два предмети, були два предмети, і ми порівнювали, де у нас банка була найбільшою за об'ємом, а де найменша. Що ми бачимо? Так, вони ж різні, так, і за формою, так. Але треба порівняти їхній об'єм, тому що вони об'ємні. Заповнюємо водою одну банку і переливаємо в іншу. Дивимося, якщо залишиться, так, то буде наступна банка друга, що? Так, вона буде менша. А якщо ще не вистачить води, то треба ще заповнити водою, то буде банка більша за об'ємом. І так, як ви вважаєте, подивіться уважно, вони стоять на одному рівні. Так, але перша банка, ми бачимо, висока, а друга низенька. Ну, з іншого боку, ми дивимося, що перша банка, вона вузька, а друга банка ширша. Що будемо робити? Заповнюємо першу банку, так? Добре. Ось у мене тут є водичка.
Ірина Михайлівна заповнила повністю водою баночку, так. І зараз переліваю в іншу баночку. І що ми бачимо? Ага, залишилося трішки, так? Залишилося трішки. І ще до самого верху вода не дійшла. Тобто, який об'єм у нас баночок? Різний. Де буде більше? Там, де ще не вистачає води. Де буде менший об'єм? Там, де перша була баночка, де була повністю заповнена водою. Дуже добре. Пригадали? Пригадали. Так, каже повар, наш кухар. Ви все робили правильно. Мисочку ми теж будемо водою заповнювати. Таким чином ми виміряємо об'єм. Але ж от другої мисочки немає, ну так, там більше, а мені ж точніше. Кухня, вона ж все вимірює дуже точно. Тому що в рецепті сказано взяти стільки-то рідини, або стільки-то масла, або борошна. Тобто все вимірюється так, об'єм кожного продукта повинен бути дуже точним, тому що рецептура або та їжа, яку буде готувати кухар, вона вийде неправильною, несмачною. Це блюдо буде, неприємний на смак. Так. І тому давайте зараз пригадаємо, які люди у всьому світі вони домовилися, так, взяли мірки, так, мірки для того, щоб використовувати всюди, куди б ти не поїхав, в яку б країну, так. Ця мірка у нас повинна бути однакова. Ми казали, що предмети можуть бути різні, але міряти предмети міркою однаково повинні, щоб було все чесно. І так запам'ятовуємо перед вами зараз, подивіться уважно, я показую баночку, банку, яка називається літр. Вона є у кожної родини зараз, сім'ї. Можуть бути ще такі глечики, які з такими рисочками позначеними. Тому що і як кувшинчик такий глечик, так? З носиком, з ручкою. І це буде теж 1 літр. Там циферка повинна бути ось таке позначення бути. 1 і буковка стоїть, буковка Л. Літр. Запам'ятовуємо. Це така Найпоширеніша мірка серед всіх людей використовують літр. Літрами міряють. Так. Ну, якщо у вас предмет невеличкий, наприклад, так, не дуже величкий, як наша ось мисочка, то будуть менші мірки використовувати мілілітр. Мілілітри. І ми трішечки пізніше на наступному занятті будемо їх вивчати. Но зараз ми найпоширеніший мірку будемо літр використовувати. У нас є дві баклажки. Ось вони. Ми, звичайно, знаємо, що на кожному предметі об'ємному, коли ми йдемо в магазин або щось купуємо, наприклад, воду або баклажку якусь, от, у нас позначено, так? Скільки тут є об'єм літрів. І от на цій баклажці написано, що тут 6 літрів є. Або я купую ведерко, і я дивлюсь, я знаю, що якщо я купую такі предмети об'ємні, на них пишуть, скільки тут літрів. Перегортаю, дивлюся на донышко і бачу, що написано 3 літра, циферка 3 і буковка Л, 3 літра. Ну що робити, коли в мене є дві баклажки, немає там у нас ніяких надписів, а мені треба точно виміряти і визначити, де об'єм буде більше. Я ж дивлюся, що і форма у них різна. Тут продовговата, така широка, вона повністю однакова по всій площині. А тут у баночки, ну, баклажечці цій, у неї тут вужче місце є. Так. І тоді я буду використовувати, що я буду використовувати? Літрову банку. Я буду заповнювати зараз наші баклажки, рахувати, скільки літрів міститься так в нашій баклажці. І так, беремо, щоб було зручніше, є спеціальна така воронка, лічка. Вставляю, щоб вода в мене не розплескалась, тому що горлечко вузенько в баклажці. Так, заповнюємо зараз обережно, рахуємо. Ірина Михайлівна взяла перший літр. Заповнюємо баклажку. Так, дивимося, дивимося, щоб не розплескалося, так? Все вмістилося, подивилися, і ще місце залишилося. Можна ще брати? Можна брати. Давайте візьмемо і ще один літр спробуємо вмістити. Вміститься чи ні, як ви вважаєте, у цю баклажку? Давайте переливаємо, переливаємо, переливаємо.
Заповнюємо, заповнюємо, заповнюємо водою. Опа, доверху. Можна сказати, що наша перша баклажка рівна. Скільки вмістилося рівно? 2 літра. Запишіть, будь ласка. 2 літру. Літра у нас є. Наступна баклажка. Лічку вставляємо знову сюди в вороночку, у горличко. Заповнюємо, беремо перший літр, рахуємо, так? Перший літр. Де ж буде більше? Блакитна баклажка чи біла баклажка? Ще теж залишилось місце. Так. Бачите? Так. Я беру ще 1 літр. Може, тут теж 2 літра все ж таки. Да? Як пам'ятаєте, з баночками вони майже однакові, але все ж таки була різниця. Трішечки менша була одна із баночок. Заповнюємо, заповнюємо, бачимо, що вже літи нікуди. Нікуди. У мене половина банки ще що? Залишилася, а баклажка вже повна. Тобто другий літр не вмістився. Тобто я би сказала, що наша друга баклажка – це 1 літр з половиною, так? Півтора, кажуть, літра. 1,5. Тобто перша баклажка у нас виявилася по об'єму, яка найбільша, 2 літра більше, ніж 1,5. Є? Є. І так, ось ми з вами зробили такий от вимір. Вимірювали за допомогою однакової мірки літрової банки об'єм різних предметів. А якщо б я вимірювала різними мірками, було б це чесно? Ні. Ні, я б ніколи б не вимірила точно. А на кухні, каже кухар, все повинно бути чесно і точно. Давайте зараз з вами подивимося навколо себе у себе в кімнаті і роздивимося, які предмети будуть менше за об'ємом, ніж 1 літр. Знайдіть їх і покажіть мені. Принесіть і покажіть. І так, ось банка. Це літр, 1 літр. Вам треба знайти, які будуть менше. Які будуть менше, ніж 1 літр за об'ємом предмети навколо вас. Так, добре, молодці. Наступне завдання, дякую. А тепер подивіться навколо себе. Є у вас предмети, які більше за об'ємом? Так, більше, ніж 1 літр.
Принесіть, покажіть. Так. <laughs> Ведро, правильно. Обов'язково може бути і ведро, так, подумали, що ще. Кастрюля, так, на кухні є велика кастрюля. Дуже добре, так зрозуміли? Зустрічаємося на наступному занятті. Будемо ще більш точніше вимірювати об'єм наших предметів. І ми зустрінемося з наступною міркою. Добре? Пока-пока.